Всім привіт! Я рада вас всіх бачити сьогодні на своєму вебінарі. Поставте, будь ласка, плюсики, як мене чути. Дякую. Давайте трішки познайомимося, так як на вебінарі є новачки. Звати мене Ірина Лабутіна, я являюся старшим менеджером компанії Джерелія. Сьогодні тема мого вебінару – як зберегти і примножити команду. Я думаю, ця тема буде вам актуальна, тому що в мене був теж період, коли це була проблема. Приходилось щось робити для того, щоб змінити цю ситуацію. Отже, переходимо безпосередньо до нашої теми. І так, в період дії каталогу ми, звичайно, рекрутуємо, реєструємо новачків, які роблять закази. Тобто створюємо базу активних консультантів і завдяки цьому ми ростемо. Ми так працюємо декілька каталогів і, звичайно, база активних консультантів у нас росте і все йде супер. У нас запущений великий рекрутинг в команді і, відповідно, ми ростемо. Звичайно, всі ми хочемо, щоб все було так гладко, але хочу вам сказати, що в реальності це зовсім не так. Я думаю, зі мною будуть всі згідні, що ми, як запрошуємо новачків, є такі, які відсіються, які в реальності ні разу не робили замовлення, або один раз, або зазвичай їм, ну, таким людям, які робили один раз, щось не сподобалося, або з ними не допрацювали. Я думаю, що є у вас такі люди, правда ж? Та да, звичайно. Від цього нікуди не дітися. Є різні причини цьому всьому. І ось наша задача сьогоднішня розібратися, як зробити так, щоб відсів був якнайменше, або на деякому етапі взагалі його не було. Так ось, що нам потрібно буде робити? Саме головне, на чому основана наша система роботи, це запрошувати і залучати людину, розповісти про те, в якій компанії вона працює, яка вигода в ній знаходитись, і саме тут будувати бізнес. Ще є одним пунктом, скажімо, теж головним, не тільки людину залучити, а й розказати, як тут класно, як багато премій та інших. Дуже важливо втримати людину і дати розвивати в ній лідерство, щоб це був не просто новачок, який прийшов там, побачив декілька продуктів, зробив заказ, а щоб це була гідна людина, яка чітко знає, які дії потрібно робити їй для того, щоб стати лідером у вашій команді. І, певно, одне із головних питань у вас виникає, чому все ж таки люди йдуть від нас. Звичайно, вони не розуміють суті роботи, не приділяється їм потрібної уваги. Звичайно, на початку нелегко, але треба працювати. Є й такі, що і не вірять, що тут можна заробити реальні гроші. Є такі люди, що не мають грошей на замовлення. Бувають такі, що після реєстрації хочуть мати величезні доходи. Да, Вова, може, дійсно, швидко здаються.
Головне те, що наші люди бояться відповідальності. Не розібравшись ні з чим, бо їм ніхто не роз'яснив. Ждуть, ну, навіть не знаю, щоб, ну, ждуть, певно, що за них все зроблять. Думають, що після реєстрації відразу треба бігти в банк і отримувати зарплату. Недавно в мене така ситуація була, зареєструвалася людина, додали її в чат, все, через, може, ну, можливо, там, ну, година максимум пише. А коли буде моя вже зарплата? Я вже можу йти в банк її знімати? Ну, тобто, не дослухавши повністю, ну, навіть не стільки не дослухавши, просто людина не чує тебе. Добре, хоч зрозумів після того, що треба працювати дійсно. Дивіться, що у нас відбувається. У нас є басейн з двома трубами. Зверніть увагу, якщо перевести в наш бізнес, то це є потік наших людей. В одну трубу на початку входять новачки, а в іншу виходить відсів. Це про те, що ми говорили, тобто до чого це приведе. Якщо в нас буде маленьке рекрутування, відсів він буде завжди, тому що не всі люди можуть бути лідерами в нашому бізнесі. Якщо в людини є якісь страхи, то не завжди ми вчасно можемо допомогти їй з ними розібратися. Якщо у вас не буде достатньо багато рекрутування, то що у вас тоді вийде? Відсів як був, так і є, а людей у вас не прибавляється. Виходячи з цієї ситуації, ви будете або на тому ж самому місці, або взагалі будете падати донизу. Тому потрібно якнайбільше рекрутувати і збільшувати його як мінімум вдвічі, а то ще й краще втричі разів від результату, який є зараз на даному етапі у вас. І старатися, щоб поменше був відсів. Всі знають, що в компанії є три категорії співпраці. Перша категорія – це люди, які хочуть для себе купувати товар без посередників. Наша задача, щоб не втратити такого користувача, ми повинні його, ну, скажімо так, влюбити в товар. Це є дуже важливо. Багато людей вважають, що я каталог дав, реєстрацію зробив, та й пока, захоче, сам замовить. Або ні, то передумає взагалі. Ні, мої дорогі, так не вийде. З кожною людиною треба максимально попрацювати, влюбити її в товар, зробити підбір, ну, допомогти їй підібрати товар. Якщо не можете самі, в нас є навчальні вебінари, які проводить компанія. Також є й наставник, який повинен розбиратися в продукції дуже добре. Запитуйте, звичайно, його думку експерта, це теж важливо. Підбирайте обов'язково зручний сервіс отримання посилки. Коли у вас з'являється новачок, то, звичайно, він не знає, як правильно оформити замовлення, як обрати правильну доставку. Ми в цьому, як наставники, повинні йому допомогти.
Звичайно, не забувайтеся користувачів вітати з різними святами, тому що це є теж, це ті люди, які також можуть в свята зробити вам оборот. Тобто навіть той самий день народження, там 8 березня, наприклад. Друга категорія людей – це є консультанти. Це ті люди, які хочуть показувати каталог і, в принципі, на цьому заробляють. Хтось може сказати, що це все несерйозно, але є люди, які роблять великий особистий товарообіг. Тому якщо ви хочете, щоб у вашій команді були такі люди і був смисл їм лишатися з вами, вам треба допомогти в створенні клієнтської бази їм. Розказати, показати, можливо, навіть допомогти підібрати вебінари, щоб передивилися про товар, про продукцію. Також влить їх в колектив. Третя категорія людей – це є наші лідери. В якому випадку залишаються люди, які прийшли будувати бізнес в інтернеті? Лідери лишаються, коли в першу чергу є довіра. Це є дуже важливо, тому що без довіри нічого не вийде. Коли кожен новачок приходить, він не розуміє, що це таке. Не вірять багато вони і думають, що це секта, лохотрон та різне, що там ще їм в голову може прийти. Дуже важливо виявити довіру з новачком у відносинах, доручати зону відповідальності, наприклад, на вебінарах, там, планьорках, зустрічах. Обов'язково помічати виграші свого лідера в команді. Навіть якщо він вийшов на 5%, ми повинні його привітати, а не рахувати, що 5% це не так багато. Вийде на 10, ну тоді й привітають. Це є неправильно. Потрібно вітати завжди, навіть тоді, коли людина прийшла до вас в команду вперше, тобто новачка. Також знайомити і об'єднувати з сильними лідерами, щоб новачок бачив, що в команді не тільки він і ви, а щоб він знайомився з іншими успішними людьми, і які могли йому там допомагати, навчати, щоб він міг навіть, скажімо так, їх дублювати. Новачок після такого емоційного підйому пробуджує свої амбіції, і це також є дуже важливо. Щоб він розумів, чому тут в компанії Джерелія він може досягти такого, чого йому хочеться. Обов'язково дякуйте за партнерство, тому що саме ваші ключові партнери є вашим успіхом. Тому ці всі пункти для себе запам'ятайте. Головним є те, лідер з вами залишиться назавжди, якщо, по-перше, коли побачить він гроші. Багато моментів, коли мені говорять, що новачок прийшов, попрацював 2 тижні, розвернувся і пішов. Да, він не побачив гроші. А чому не побачив? Тому що не зрозумів до кінця ідею. Ваша задача розповісти людині, на чому поставлена суть нашого бізнесу. І це є дуже важливо.
Кожна людина-лідер повинна відчути свою значимість, і це повинні знати всі, як новачки, і менеджери, та й навіть директори. Людині важливо знати, що вона є значимою в своїй команді. Для цього в нас є різні чати, групи. Кожен лідер запрошує новачка в свій чат, і ми їх там вітаємо. Це потрібно для того, як тільки новачок починає стартувати, дуже приємно, коли підтримує вся команда. І, звичайно, дуже важливо заразити мрією, показати людині можливість нашої компанії. Чому покидають нас лідери? Ось тут я більш чим впевнена, що є люди, які соромляться сказати, що вони працюють в компанії Джерелія. Це означає те, що ви соромитесь, не поважаєте свою компанію і ви не розумієте, що ви тут робите. Боїтесь, що про вас скажуть інші, будуть говорити щось погане, або скажуть, не займайся цим, це фігня, всякі там лохотрон. Ну, я думаю, це в багатьох було, але цей шаг повинен пройти кожен з вас. У мене теж був такий період, але я його поборола. Друга причина, чому йдуть, це перша невдача. Тобто, як говорять, сміливість – доля сильних людей. Знайте, що боягузи в нас не затримуються. Вам дуже важливо розуміти, що є перешкоди, і їх 100% потрібно проходити. Перші кроки, вони завжди є дуже складними. Це як маленька дитина, поки навчається ходити, буде багато разів падати. Але вона все ж таки встає і пробує йти далі. Так і в нас. Є в нас спади, є підйоми, але все ж таки встаємо і йдемо далі. Складності є, і це означає, що ви на правильному шляху. Попрацювавши півроку, рік, ви можете жити тим життям, про яке можуть ваші знайомі тільки мріяти. В будь-якому випадку не здавайтеся, проблеми є завжди. Важливо те, що ви в результаті роботи можете отримати. Люди йдуть, тому що не мають віри в те, що роблять. І дуже важливо, думай, про що думати. Якщо людина невдаха і постійно ниє, в мене немає грошей, в мене нічого не вийде, будьте впевнені на 100%, так воно і буде. Якщо ви в своїй голові самі вб'єте, що ви не можете, я не лідер, я не такий, як усі, я не успішний, ось в них вийшло, а в мене не вийде, 100%, у вас точно нічого не вийде. Як ви знаєте, думки матеріалізуються, тому старайтесь фільтрувати свої думки, вони повинні бути правильними. Говоріть собі, що у вас обов'язково все вийде, що ви неодмінно станете лідером цієї компанії, в якій працюєте. Якщо ви будете так мислити, люди не будуть від вас іти. Немає результату, тому що немає чіткого планування. Багато метушні, але мало корисних дій.
Ви повинні чітко знати, що вам потрібно зробити, тоді у вас буде результат. Тобто складати план на каталог, тиждень, день. Я розумію, що не завжди можна все, що склав, все заплановане зробити, але по максимуму треба це виконувати. І одним із важливих пунктів є, чому люди йдуть від вас, є те, що ви самі не вірите в себе. От люди, які приходять, вони в основному не вірять, позвониш людині, проведеш з нею зустріч, все класно, відеоролики подивишся, супер. Добавиш час, всі щасливі, з'явився новачок. Зробить перше замовлення, все прекрасно. Відправив на вебінар, подивився, теж все окей. А тут бац, через тиждень людина виходить із чату, у вас чорний список. Це проходить через те, що вони не вірять в себе, попадають під вплив оточуючих, рідних, які їм постійно в їхню голову вкладають, куди ти вліз, це все брехня, це все лохотрони, знайди собі нормальну роботу, тобі купа лапши на уші вішають, навіщо ти туди вліз? Головне вірити в компанію, в команду, в продукцію і саме головне в себе. Головне не слухати тих, в кого не вийшло працювати тут, або хто ще взагалі не працював в такій сфері. Ви слухайте тих, хто дійсно досягнув результату. Просто беріть і робіть, а не чекайте, що гроші впадуть вам самі на голову. Віра в себе – це те, над чим потрібно добре працювати. Задумайтесь, що ви можете отримати в результаті тих дій, які ви робите сьогодні. Ставте цілі, розписуйте все поетапно, як повинно бути. Цілі ставте, звичайно, не такі космічні, що я хочу за 3 місяці купити машину. Ви розумієте, що це є нереально. Ціль повинна бути виконуюча. Якщо щось не виходить, робіть аналіз дій з людиною. Що не виходить, в чому причини і які дії потрібно робити, щоб це все виправити. Ось дуже часто говорять, мені відмовили, не дали номер телефону в переписці. В такому випадку відмова йде не вам, а людина сама відштовхується від пропозиції. Якщо відбувається той момент, коли людина з вами вже почала працювати, тут в неї щось трапилось і каже, я працювати не буду, це говорить про те, що ви не до кінця допрацювали з людиною достатньо. Мало приділяли їй часу, можливо, взагалі навіть не спілкувалися з нею. Можливо, причина була в тому, що людина навіть не розібралася в суті проєкту. Наставник не поговорив, чітко не дав пошагову роботу, що потрібно робити. І в результаті людина покинула працювати. Є два етапи лідерів. Перший – це є крижане серце. Що це таке?
Це ті люди, які завидують старшим по статусу. Хто відкрив нове звання вище нього, і він йому завидує. От, блін, в нього вийшло, а в мене ні. За що йому такі плюси? З рівними змагається, а молодших експлуатує. Якщо людина нижче по званню, ним маніпулює і використовує його. Я вам скажу, це не лідерська позиція, а джерело проблем. 100% потрібно міняти свою свідомість. Зі сторони можна сказати, що це несенітниця. Ні, таких в нас багато лідерів. І повірте, якщо ці люди не зміняться, нічого доброго з того не вийде. Росту в них не буде ніколи. Другий тип лідера – це золоте серце. Що це означить? Це коли людина поважає старших, не завидує їм, а щиро радується за їх результат. З рівними дружить, ділиться своїм досвідом, порадами, а молодшим допомагає. Є, звісно, звичайно, які рахують, а смисл мені тобі допомагати, якщо ти нижчий за мене. Ні, навпаки, їм потрібно допомагати, бо тільки ви можете повпливати на своїх людей. Як ви себе подасте, так і будуть ваші люди повторювати ваші дії. Вже ось такий лідер, який має такі цінності, якраз являється цілісною особистістю. Дуже важливо подумайте, до якого лідера ви відноситесь. І обов'язково, якщо у вас буде не той результат, який ви хочете, і ви відноситеся не до того типу лідера, до якого потрібно, задумайтесь над своїм мисленням. Запам'ятайте для себе, дуже важливо створити атмосферу позитиву, довіри, поваги. Також немаловажно, ви повинні розташувати себе і людину до цього бізнесу, щоб у вас завжди була позитивна атмосфера, щоб вам хотілося працювати, щоб приємно було відвідувати вебінари, читати чати, вітати новачків, дивитися, як щодня з'являється новий потік людей, які потребують вашої допомоги, підтримки. Звичайно, поважайте один одного і хваліть. Якщо погано вийшло, винні тільки ви, лідери. Якщо добре, то це зробили вони. Дуже важливо розуміти, якщо ваші новачки погано проводять зізвони, рекрутують, це говорить про те, що ви недостатньо приділяєте їм уваги. Значить, ви недостатньо їх навчали. Тільки якщо все добре, це говорить, що вони молодці. І важливо те, що у сильної команди повинен бути сильний лідер. От скажіть, вам було би цікаво мати такого наставника, який би вам дзвонив і сам був собі не впевнений?
Я думаю, що ніхто би собі не хотів такого наставника мати. Тому потрібно бути лідером, навіть якщо ви новачок, і у вас з'являються нові перші люди, ви вже повинні показувати себе з позиції лідера сильного, який відповідає за тих людей, яких він запросив, і, звичайно, відповідає за свій бізнес. Що я вам хочу сказати? Дійте сьогодні, це вам гарантує 100% успіх. Сьогоднішній день поверненню та обміну не підлягає. Використовуйте ваші дні по максимуму, не відволікайтесь на завтра, те, що потрібно зробити сьогодні. Якби я так думала, от сьогодні я почекаю, сьогодні відпочину, а завтра буду працювати, ну, то в мене б точно такого результату не було. Працюю щодня і, мабуть, ну, годин 18 то точно, з 24, може навіть і більше. Тому максимального вам результату мислення, не зациклюйтесь на одному. У вас має бути чіткий план роботи. Щоденна ціль ваша повинна бути одна реєстрація з замовленням. Дорогі колеги, я рада, якщо була вам чимось корисна. Якщо у вас є якісь запитання, я з радістю дам на них відповідь. Головне, що не відкладайте нічого на завтра, свої дії. Ваш результат і буде тільки в тому випадку, якщо ви сьогодні почнете діяти, і завтрашній день вас уже порадує. Всім велике дякую, всім бажаю чудового каталогу, не лінуємося, включаємося і швиденько всі рекрутувати. Всім пока!